вісімнадцятого травня відбувся особистий прийом громадян міського голови Тернополя Сергія Надала, під час якого розглянули та вирішили низку питань. Найчастіше мешканці звертались до очільника Тернополя із проблемами, що стосуються покращення житлових умов, приватизації кімнат у гуртожитках, надання матеріальної допомоги, функціонування житлово-комунального господарства. На усі звернення громадян Сергій Надал дав відповідні доручення виконавчим структурам для вирішення проблемних питань.
Переважно люди звертаються з звичайними побутовими проблемами. Це необхідність ремонту двору, це необхідність встановлення дитячого майданчика, це недостатність коштів на лікування. Люди звертаються до того, щоб допомогти їм покращити матеріальне становище. Люди скаржаться часом на якісь свої побутові проблеми і непорозуміння з сусідами. Люди приходять часом з пропозиціями, що вони пропонують вдосконалити в місті, що зробити нового додатково. Звичайно, що там, де є можливість, людям намагаються допомогти зразу, тому що присутні представники тих підрозділів, по яких напрямках люди мають якісь свої побажання або скарги. Дуже багато раціональних ідей, які можуть бути враховані також в подальшому розвитку і функціонуванні міста.
Сергій Віталійович, можу я побажати вам здоров'я, успіхів і вашій всій команді.
Дякую.
Процвітайте. Під вашим плечем місто ожило. Миру вам, Божої любові.
Дякую за підтримку. Взаємно.
До побачення.
Обговорити із владою міста будівництво веслувального каналу у Тернополі завітав міністр молоді та спорту України Ігор Жданов. За його словами, держава готова виділити на це близько сімнадцяти мільйонів гривень. Роботи розпочнуть уже цього року. Ігор Жданов переконаний, саме у Тернополі можна буде організовувати змагання європейського та світового рівня.
Ми обговорювали тут будівництво веслувального спеціального каналу. Ця інвестиція вона буде здійснена в цьому році, приблизно об'єм її сімнадцять мільйонів гривень. Буде тут побудований канал через Державний фонд регіонального розвитку. Тобто держава виділяє сімнадцять мільйонів, плюс ще трошки менше місто, і тут буде побудований сучасний веслувальний канал, трибуни, буде все красиво, так що ми це зробимо. І такий великий спорт, тому що це буде можливість залучення е, змагань європейського рівня, він прийде в Тернопіль, і у вас будуть і чемпіонати Європи, і переконаний світ.
В Тернополі функціонує школа водних видів спорту. Є професійні тренери, які мають можливість професійно навчати дітей. Крім того, сподіваємося, це буде не лише місце, де будуть проводитися спортивні змагання, де будуть змагання проходити загальноукраїнського і європейського масштабу, але це буде облаштована необхідна інфраструктура, де зможуть приїхати відпочити звичайні тернополяни, це також сприяти розвитку туризму. Місто долучається до співфінансування в розмірі сорок відсотків, це приблизно сім мільйонів гривень. Якщо роботу розпочнемо в цьому році, сподіваємося, що вже наступного літа всі зможуть повноцінно користуватися новою інфраструктурою, де повноцінно працювати новий гребний канал, і кожен бажаючий зможе бути тут.
У Тернопільському національному педагогічному університеті імені Володимира Гнатюка відбулася наукова конференція. Зібрання приурочили Дням Європи, які проходитимуть у Тернополі у найближчі дні.
Дуже символічно, що вона відбувається, власне, зразу після того, коли підписані вже всі документи, які скасовують візи для українців, тобто нарешті Україна, відповідності до європейських вимог, європейського законодавства, стає повноцінним членом європейської спільноти Європи без кордонів. Хоча Тернопіль завжди історично, географічно і ментально був частиною Європи, але приємно відзначити те, що чималий вклад для цього досягнення зробив і Тернопіль, і тернополяни. Тому що щорічно, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, Європейська спільнота, саме Парламентська асамблея Ради Європи, відзначала Тернопіль за його вклад в євроінтеграцію. Кожного року ми отримали якісь відзнаки. Це був почесний диплом Ради Європи, почесний прапор Ради Європи, почесна відзнака Ради Європи.
А у Тернопільському національному економічному університеті відбулась друга міжнародна науково-практична конференція «Сучасні детермінанти фіскальної політики. Локальний та міжнародний вимір», на яку приїхали науковці шести іноземних вишів-партнерів. Зокрема, це представники Гданського університету, Технічного університету в Кишице, Вроцлавського економічного університету, Краківського економічного університету та університету в Чеській Будейовіце. Привітав учасників конференції міський голова Тернополя Сергій Надал. У Тернополі тривають капітальні ремонти прибудинкових територій, тротуарів та доріг. Цьогоріч найбільшу суму грошей виділили на оновлення дворів.
Я хочу подякувати тим небайдужим тернополянам, які долучаються до контролю за проведенням ремонтних робіт, тому що контроль за підрядниками здійснюють всі, здійснюю я особисто, здійснюють служби технічного нагляду, також небайдужі тернополяни і громадські організації. При проведенні дворів, ремонтів дворів і прибудинкових територій намагаємося максимально врахувати думку мешканців. Для цього робляться щоденні ранкові об'їзди і зустрічі з мешканцями протягом дня під час проведення ремонтів. Є побажання мешканців, які варто обов'язково враховувати. Є такі побажання, де проєктанти чи архітектори переконують, що це є неможливим зробити, але в будь-якому випадку при проведенні робіт ми чуємо думку мешканців, намагаємося врахувати її і максимально реалізувати ті побажання, які дають люди при проведенні ремонтних робіт.
Матерів загиблих воїнів АТО та Героїв Небесної Сотні привітали з Днем матері у Тернопільській міській раді. Жалобні вбрання цих жінок, які вони не знімають дехто рік, а дехто й більше, свідчать про незагоєні душевні рани. Війна забрала у них найцінніше – синів та чоловіків. Сьогодні залишається одне – пам'ятати, заради чого вони загинули. Мирослава Питак розповідає про сина Андрія. На очах сльози, в голосі скорбота та гордість за те, що син герой і віддав життя за кожного з нас. Біль втрати не покидає жінку донині, а материнське серце тягнеться до того місця, де загинув син. Мирослава Питак їздила на схід країни і пояснює, чому.
Там залишилося кусок моєї душі зараз. Тому що так, такою смертю, як загинув мій син, уявляєте, Мені здається, що він там, що кусочок його душі там залишилося. І я хотіла цю душу просто покликати до себе додому. Покликати додому. І залишила кусок своєї душі на цьому місці. І мене знову тягне туди знову вернутися. Хлопці зробили хрест там, встановили такий гарненький віночок. Я закликала священника, який є в Лисичанську, і відправили панахиду. Я дуже вдячна всім, хто допоміг мені у цій поїздці. Голова міський допоміг, і всі, всі решта, хто мені допомагав, я дуже вдячна.
шістнадцятого травня матерів загиблих воїнів АТО та Героїв Небесної Сотні привітали з Днем матері у Тернопільській міській раді.
Ми сьогодні хотіли в першу чергу подякувати вам за ваших дітей, подякувати вам за той материнський обов'язок, який ви виконали. Думаю, що ви сьогодні є прикладом для всіх. І ті, хто виховує дітей, бажаю, щоб ваші діти виросли здоровими, щасливими і стали такими, якими ви хочете бачити.
Принагідно на таких зустрічах вирішують й наболілі питання. Зараз у жінок найважливіше, аби їх синів та чоловіків не забували. Тому просять у міського голови посприяти у зведенні пам'ятника загиблим учасникам АТО.
Я багато разів думала над тим, як би увіковічнити пам'ять і мого сина, і таких самих хлопців, які поклали своє життя в бою за Україну. І особисто я бачу цей пам'ятник або на місці, де зараз розташовано, де знаходиться пам'ятник, пам'ятний знак «Літак» на східному масиві, оскільки вже давно ведеться мова про демонтаж літака, то особисто я бачу цей пам'ятник там. Як варіант, як альтернативу, я ще допускаю розташування такого пам'ятника на площі Героїв Небесної Сотні напроти пам'ятника Небесній Сотні. Хочу сказати, що архітектори, художники дуже професійно, дуже вдало підійшли до створення композиції пам'ятника Героїв Небесної Сотні, а враховуючи, що подвиг наших дітей не менший, а може де, ну, він не порівнюється ні з чим, тому пам'ятник має бути рівнозначний подвигу хлопців.
Матері загиблих воїнів АТО та Героїв Небесної Сотні об'єднались в громадську організацію. Її назва «Єдина родина Тернопільщини». Вони працюватимуть у напрямку виховання молодого покоління та збереження пам'яті про тих, хто загинув за Україну.